Слава Ісусу Христу, миру Божого! Господь Бог має, є триєдиний Бог, Елохім, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І це є велика тайна, яка не була відкрита, тому що в біттю говориться про те, що Господь Ісус Христос відкривався їм як Христос, но як Господь, як Творець не відкрився. І Господь Ісус Христос, Він спочатку був, Він сущий від початку світу і до кінця. Тому якби люди бачили Господа Ісуса Христа, бачили би Його дух, то ніколи б не розіпняли Його. Але є тайна, яка закрита багатьом, закрита багатьом Божа церква, закрита багатьом ученики, тому що ученики, вони знають Слово Боже, впізнають Слово Боже. Тому Ісус Христос сказав, що впізнайте Слово Моє, перебувайте в моїм Слові. І учні мають п'ять пунктів учнівства в виконанні волі Христової. Тому Ісус Христос говорив, що учні мої на суд Божий не приходять. Тому дуже важливо також розуміти, тому що Господь казав, щоб Господь Ісус Христос сказав, щоб ми перебували в Слові Христовому, берегли себе кожного часу, молилися, віруйте, віруйте, кайтесь і віруйте в Євангелії. Тому дуже важливо в сьогоднішній час мати народження від Бога, тому що сам Ісус Христос, Він прийшов, щоб нас привести до Бога, щоб дати нам щит, захист, щоб ми мали, тому що Господь Ісус Христос, Він бачив, як сатана з своїм військом було скидано на землю Архангелом Михаїлом. Тому Господь Ісус Христос, Він прийшов до того, щоб не було тої мутації людей, щоб ми стали синами, ми стали дочками Отця Небесного, щоб ми прийшли до цього Небесного Божого Єрусалиму, щоб ми були в єдинім дусі Господа нашого Ісуса Христа. Тому нам треба всім це духовне народження, впізнання, тому що казав Ісус Христос до Фоми невіруючого, що блаженні, ти блаженний, бо ти побачив рани на руках, можеш побачити, вложити пальця між мої ребра, і ти блаженний. Но більше ще будуть блаженні, благословенні ті, котрі не бачили і увірували. Тому насправді багато би було таких, які бачать ті чуда, багато би було таких і приходили б до Божого її церкви, до Слова Божого, до виконання Слова Божого. Но, на жаль, ми блаженні стаємо, коли ми виконуємо волю Божу, коли ми перебуваємо в Слові Божому. І Слово, воно як меч обосічний. І коли ми дійсно пізнаємо Слово Господнє, то е, Тоді, коли ми бачимо свої помилки, каємося, Ісус Христос, Він дає нам свободу, Він дає нам звільнення від гріхів. І також ми повинні кожного часу робити собі висновок, чи ми є в виконанні волі Божої, волі Христової, чи ми є в виконанні зла. Тому хай Господь Бог нас веде, буде завжди попереду нас, щоб наші Господні нас наповняли Господні дії, і щоб ми були все захищені і мали все плоди для Господа Бога, цілі для Господа Бога. І нехай радість Господа нашого Ісуса Христа, Христовий мир, любов і праведність Дусі Святому наповняє нас, дає нам благодать, радість. І нехай Різдво Христове прийде в наш дім, в наші серця, і нехай любов Христова нас наповняє кожного часу, де б ми не були, де б ми не їхали, нехай приходить цей мир, Божа благодать і благословіння. Вся слава нашому Господу, слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.